Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер 47 і тема ферзь проти пішака. Тобто в чорних є пішак, якому залишився один хід до ферзя. Король може захистити поле перетворення, чорні проведуть ферзя і буде нічия. Зараз самий простий випадок, білий ферзь може заблокувати поле перетворення. І білі легко виграють, адже чорний король він не може вигнати білого ферзя. Білі просто підведуть ближче свого короля, виграють пішака, далі білі ставлять мат ферзем. Наступний випадок, в чорних є ферзовий пішак. Білі легко виграють проти ферзового, королівського і коневих пішаків. Спочатку білі дають шахи або атакуємо пішака. І постійно ферзь наближається поближче до пішака. І нам потрібна така позиція. Чорні або втратили пішака, або чорний король стає перед пішаком. Зараз, коли чорні не загрожують перетворитися на ферзя, білі підводять ближче короля. Далі знову необхідно давати шахи чи атакувати пішака, щоб загнати чорного короля перед своїм пішаком. Ось чорний король перед пішаком, білі підводять ближче свого короля. Знову або даємо шах, або коли король відійшов, атакуємо пішака. Подвійний удар і заганяємо короля перед пішаком. Підводимо ближче свого короля. Шахи, атакуємо пішака, наближаємося ферзем ближче. Чорний король перед пішаком, білі підводять ближче свого короля. Тепер вже значно легше загнати короля перед пішаком, ось же білий король близько. Ну і далі ставимо мат. Дуже схожа ситуація, коли в чорних коневий пішак. Підводимо ближче ферзя, шах, атакуємо пішака. Подвійний удар. Загнали короля перед пішаком, підводимо ближче свого короля. Постійно ця ситуація повторюється. Заганяємо короля перед пішаком, підводимо ближче свого короля. Шахи або ось подвійний удар. Заганяємо короля перед пішаком, підводимо ближче свого короля. Атакуємо пішака. І чорні ось трошки помилилися. Ну, якби білі грали правильно, білі от підвели ближче короля і би теж виграли. Можна бити ферзя і далі білі ставлять мат ферзем.
Наступна позиція: в чорних туровий пішак або крайній пішак. Виграти можна не завжди. Якби білий король стояв би десь далеко, на восьмій горизонталі, білі б не могли виграти. Білий король зараз близько, ось в цій зоні, включно з виділеними клітинками, і білі тому можуть виграти. Наприклад, даємо шах, ферзь b3. В чому тут нюанс з крайнім пішаком? Якщо зараз зіграти королем, то буде пат. Даємо шах по першій горизонталі, і зараз можна підвести ближче короля. Чорні хитро проводять пішака в коня. Якби чорні провели пішака у ферзі, білі б зіграли ферзь d2, король b1 і король b3. Загрозами ферзь c2, ферзь на першу горизонталь, d1, e1 був би мат. Це зараз комп'ютер каже найкращий захист провести коня. Але далі ферзь проти коня вже досить легко виграє. Можна зіграти ферзь e2. Шах, відступили королем. Якщо зараз побити коня, буде пат. Хороший хід король c3. Поставили короля навпроти короля, опозиція з різними матовими ідеями. Ну і далі мат. Тепер білий король розташований з іншого боку. Хороший хід буде король d3. Чорні не провели ферзя. Якби чорні провели ферзя, був би хід ферзь c2 мат. Тому хід король b2. Але тепер білі виграють дуже швидко. Ферзь c3, ферзь c2, король в кутку, ферзь c1 мат. Тепер в чорних слоновий пішак. Які тут нюанси? Уявимо, що чорний король в кутку дошки. І білий ферзь б'є пішака. От якось він побив. Буде в чорних пат. Білі можуть виграти, якщо білий король близько до цього пішака. Якби король був десь на восьмій горизонталі, була б нічия. Найкращий зараз хід – це ось ферзь 2, зв'язали пішака. Далі ферзь 3 шах. І тепер хід ферзь b2, зв'язали пішака. Якби чорний король походив би на d1, то був би в білих хід король f3. І якщо чорні провели би ферзя, то був би хід ферзь 2 мат. Ось така техніка виграшу проти слонового пішака. Зараз виграти вже дуже просто, ферзь може зайняти поле перетворення. Білі підводять ближче свого короля і білі виграли. В цій позиції чорний король розташований ближче до кутка. Білий король близько до пішака. Білі швидко виграють. Хід ферзь b4.
Якби чорний король сховався б на c1, був би хід король f2. Єдиний хід був би в чорних король d1, ферзь e1 мат. Король а1 білі легко виграють, просто вже король контролює поле перетворення і білі ставлять мат. На сайті Lichess є дуже багато вправ на цю тему. В опис до цього відео я додам посилання. Обов'язково потренуйтеся. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!